Доброго дня! Сьогодні приготуємо з вами смачненький лікерчик на кшталт Бейлізу. Нам знадобиться згущене молоко грам двісті п'ятдесят, вершки двісті грам, два ванільних цукра, дві чайних ложки кави розчинної і горілки десь грам триста-чотириста. Це ми робимо у літровій банці. Я згущене молоко наливаю на око приблизно чверть баночки. Це в мене двохсотграмовий умовно стаканчик. Робиться цей лікерчик дуже швиденько. Так що ви собі можете таку смачну штучку приготувати на вечір, але бажано його настояти декілька годин у холодильнику. Власне, після двох-трьох днів, якщо він у вас вистоїть в холодильнику, він стає ще смачнішим. Так що, якщо буде можливість, ставте на декілька діб і буде вам лікерчик або до кави, або до фруктів. Смачний. І з тих інгредієнтів, які ви точно знаєте, що ви туди поклали. Я поки кладу одну чайну ложку розчинної кави, тому що будемо розмішувати і пробувати на смак, як воно вийде. Для тих, хто більш любить кавові смаки, то трошки більше кладемо розчинної кави. Для тих, хто не дуже, кладемо трошки менше, щоб був тільки аромат. І ретельно все розмішуємо. Власне, це можна зробити міксером, але мені зручно це робити просто ложкою з довгою ручкою. Ретельно розмішуємо, щоб добре розчинились гранули кави.
Якщо раптом, раптом у вас стається таке, що воно не розчиняється, хоча це залежить, звісно, від кави, але іноді буває. Буває, що в каві є якісь ще включення, його можна просто буде процідити. Або з часом десь через десять хвилин вона все-таки досить непогано розчиняється. Ну, буває всяке. Я зараз трошки спробую на смак, щоб зрозуміти, чи варто мені ще додати розчинної кави, чи достатньо так, ви бачите на баночці, вона потрошку розчиняється кава, вже змінив колір лікерчик, але ще трошки присутні деякі включення. На мій смак кави вже достатньо. Я на цю кількість поклала одну чайну ложечку розчинної кави, але ще раз наголошую, що все залежить від ваших особистих уподобань і, власне, від якості розчинної кави. Якась є більш ароматна, якась є більш гірка, тому краще починати з невеликої кількості і потім додавати. Бачите, вона вже майже вся розійшлася. Став однорідним. Отакий от гарненький виходить лікерчик. Трошки ще треба його розмішати до повного розчинення. На цей раз в мене кава розчиняється достатньо швидко, бо зазвичай десь хвилин десять точно треба для її розчинення, бо холодні всі компоненти, і в холодному воно розчиняється не так швидко. Так що отакий смачненький ликерчик у нас виходить. Густенький. Він після того, як постоїть в холодильнику декілька годин, ще трошки загустіше, і ви зможете насолоджуватись його смаком. Солоденький з кавовим присмаком. Смачного! Всім подякувала!